Пані та панове, ласкаво просимо на новий епізод кулінарного шоу. Зустрічайте наші команди! Але сьогодні не зовсім звичайне кулінарне шоу. Відкрийте клоші, що стоять перед вами. Один із вас не буде чути, а інший бачити. Мені йде? А? Я кажу, мені йде? Чого? Ах! Круто! Цього разу ми точно переможемо. Дай п'ять! Так! У, упс, вибач. І наше кулінарне шоу починається! Саме час дізнатися, що буде нашою першою стравою. Що там, що там? Я ж нічого не бачу. Яєчню готуємо! Навіщо так кричати? Я кажу, яєчню готуємо. Так, я зрозуміла. Ей, ти не хочеш сказати, що ми готуємо? Ей! А! Відчуваю, перемога буде легкою. Роксі! Роксі! А? Що? Подай мені яйця! Яйця! Чого тобі подати? Яйця! Яйця! А, зрозуміла. На, ось. Ні! Яйця! Кот-кудах, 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 а? А, це курка. Зараз. А? <laughs> А? Ось. О, святі ополоники! Та не курку! Яйце! Дитинка курки! Дитина курки! Яйця? Так би відразу сказала. Нарешті! У! <laughs> У! <laughs> Тепер молоко. Це ж молоко, так? Е, так. Не будемо вважати, що так.
Тепер збити! Ай! Я знаю, не кричи! Почали! Моя рука в міксері, так? <gasps> Твоя рука в міксері! Ай, я знаю! А! У, ти забруднився! Ось, ось тут! Де? Де? Давай я включу! А, круто! Дай п'ять! А? <laughs> Ей, де ти? <gasps> Стій! Давай краще я. Гаразд, гаразд, навіщо так кричати? А! <laughs> Настав час дегустації. Ну що ж, почнемо з команди хлопчиків, оскільки вони закінчили першими. Ми чоловіки! Неважливо. Ммм. Ммм, як чудово! А яка текстура! Хлопчики, молодці! Ми чоловіки! Як скажеш, Ленні? Ей, я Кенні? Неважливо. А ми переходимо до команди дівчаток. А ви е, бекон забули. Так, і помідорку. Справжньому шеф-кухареві досить спробувати лише шматочок, щоб зрозуміти страву. М? Ммм, непогано, але ось чогось не вистачає. Так, наприклад, помідорів і бекону. І перемагають хлопчики! Ми чоловіки! Я вдарю його, пусти, я вдарю його! Вимикай! Вими... А! І пристрасті розпалюються. Прийшов час приступити до приготування другої страви.
Ого, ти зробив дірки в пов'язці? Ти не Кенні, ти геній! Тихо, по тебе почують. Так, тепер ми будемо робити радужний торт. Подай мені радужні коржі! Що? Коржі. А, мені. Дякую. Куди ж без крему? Ха! <laughs> Тепер мені потрібен шпатель. Чого? Шпатель! Так, все, мені це набридло. Шпатель! Роксі, одягни навушники. Ти порушуєш правила challenge. Вибачте! Ну, хлопці. Дивно. Якось у тебе дуже добре виходить для незрячого. Ітан? Ітан, це ти? Я нічого не бачу. Нічого не бачиш, так? А це тоді що? А, мої очі! Я нічого не бачу! Ау! Так і повинно бути. А! Кенні, ти в порядку? Ні, я не в порядку! Я нічого не бачу! Я запитав, ти в порядку? Чо? А, ти глухий! Залишився останній крок, я сам це зроблю. А, круто вийшло! Що? Мимо, так? Угу. Ну що ж, час дегустації. Цього разу почнемо з дівчаток.
М? М, цікаво. Радужний зовні і радужний всередині. М. М, ніби веселку з'їв. Дівчата молодці. А що там у наших хло... чоловіків? А ви молодці. Мені здається, ваш торт явно перемагає. Що, правда? Звичайно, ні. Перемагає команда дівчат. О! О! <laughs> Пані та панове, леді і джентльмени, настав час вирішального раунду. Ви готові? Так! Що він сказав? А? А ви готові? Ха. Ну тоді ми починаємо! І наступна страва пі. А! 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 Що це було? А! А! Хто це зробив? Я потрапила в нього? Ти потрапила? А! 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 Так, спокій. Покладіть продукти на стіл. Давайте. Подихаємо. Війна! Війна! Зупиніться! Чекайте! Ітан! Ітан! Прикрий мене! Чого? Мені потрібно трохи часу! На! Я влучаю? Влучаю? А! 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 Кенні! Я більше не витримаю! Кенні! А, я майже закінчив! Ай! А! А! Підійде!
А ну-ка, зупиніть! Це божевілля! Стоп! Кенні! Кенні! Ітан, що з тобою? О! Ні, Ітан! Ні! Так, досить! Давай, піднімайся! Так, я правильно розумію, що ніхто з вас не переміг, тому що ви почали битву! А це означає, що призу не буде! Хвилиночку! Ха-ха! Насправді у нас є піца! Що там? Вони піцу зробили? Але як? Коли ти встиг? І це все завдяки тобі. <laughs> Все було не дарма. А я можу спробувати вашу піцу? <laughs> Звичайно, спробуйте, шеф. <laughs> Угу. Так. М-м-м. Я вражений, що ви змогли приготувати піцу в таких умовах. І ще більше я вражений, що вона просто чудова. І перемагає команда хлопців! У, так! <laughs> Так! Ура, Кенні! <laughs> Це було кулінарне шоу, де кожен наш випуск непередбачуваний. Підписуйтесь і ставте лайки! А ми будемо чекати в наступному ролику.